Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям, адже таким чином працюють алгоритми Ютубу і таким чином оперативну інформацію про те, що відбувається в Часовому Яру, дізнається більша кількість людей, адже до нашого етеру доєднується Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї королівської бригади. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю вас.
Шановна спільнота, ви пригадуєте, що ми вже тривалий час збираємо на автомобіль для 24-ї бригади. Тож зараз у вас також є можливість долучитися до збору. Ви бачите QR-код на екрані, а також реквізити в описі до цього відео. Будь ласка, давайте оперативно закриємо цей збір, адже хлопцям та дівчатам вкрай необхідна машина. А щоб не бути багатослівною, пане Андрію, давайте почнемо з того, наскільки необхідний автомобіль і які завдання безпосередньо на автомобілі виконуєте ви з вашими побратимами в Часовому Яру?
Сама обстановка в Часовому Яру підказує, для чого потрібен автомобіль. Противник, це одна з перших ділянок, де противник почав активно використовувати ударні дрони, так звані камікадзе. Він, звісно, що намагається відпрацьовувати по нашим логістичним шляхам, а це дороги, по котрим якраз ці автівки і рухаються. І, на жаль, буває так, що противник може вразити ту чи іншу автівку. Звісно, це не означає, що ми несемо втрати в особовому складі, тому що різні є дрони по-різному, куди вони поцілять, але машини завжди пошкоджуються, інколи вони просто загоряються і згорають просто прямо біля дороги. Тому через такі логістичні проблеми, або проблеми, на жаль, таку реальність, котру ми маємо, автомобілі є розхідником і дійсно дуже потрібні. Хлопці постійно можуть втрачати цю машину, плюс машини ламаються через складну дорогу, через її стан, і потім або довго ремонтуються, інколи навіть вже й не можуть підлягати ремонту. Тому, звісно, автівки також дуже необхідні для забезпечення оборони міста Часів Яр.
Тому я прошу вас, долучіться, будь ласка, до збору. Я розумію, що зборів є багато. Пам'ятайте, що неважливих зборів в принципі немає, але по кілька гривень і ми оперативно закриємо збір і допоможемо хлопцям і дівчатам з нашої королівської бригади отримати залізного коня. Я так розумію, пане Андрію, що автомобіль допомагає пересуватися військовослужбовцям, тобто на завдання, зі завдання виконувати такі логістичні маршрути. І це, по суті, якби все-таки, що в машині, це не під прямим ударом дрону.
Ну, дрон б'є по машині, неважливо, що в ній є.
О, я вас зрозуміла. Скажіть, якщо можна так ще, середня тривалість автомобіля в Часовому Яру, середня тривалість його життя, якщо можна так сказати.
Тут трохи складно сказати, оскільки, звісно, що машини їздять не просто без, ну, як то кажуть, без захисту, а вони їздять з засобами РЕБ. І так чи інакше, поки противник не подолав ті чи інші частоти, котрі глушать РЕБ, машина може жити, машина може їздити і виконувати своє завдання. Сказати якусь цифру, на жаль, мені складно, оскільки я не прослідковував таку динаміку.
Але тим не менше, прошу вас, долучіться до збору, підтримайте наших оборонців. Часів Яр – важливе місто для нас з вами. В принципі, неважливих міст на мапі України немає, але допоможіть втримати наш український Часів Яр від просування противника, від його захоплення. Ми ж насправді бачимо, що ворог все одно його знищує, навіть якщо не там. Але, пане Андрію, щоб мати оперативну і достовірну інформацію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Часовому Яру, тому що є дуже багато спекуляцій на цю тему, тож давайте так, вам слово, щоб не було перекручення даних.
Дякую. Ситуація непроста. Противник, звісно, що намагається вчинити тиск на наші сили оборони. Він намагається робити все, щоб взяти місто Часів Яр. На даний момент рубіж лишається по каналу Сіверський Донець-Донбас. Противник намагається проникати в тил наших позицій малими піхотними групами, нав'язувати бій звідти. І таким чином і з'являється інформація про те, що там противника бачили, що в центрі міста, що біля заводу, біля тої точки чи іншої точки. Це зазвичай невеликі групи, котрі швидко себе виявляють. І звісно, що вони виявляють себе через бій, тобто вони починають його, і звісно, що вони знищуються. Наприклад, нещодавно двоє солдат противника проникли на територію поблизості заводу, котра знаходиться якраз біля центру, і вона була просто миттєво знищена. Але противник не закріпився за каналом, противник не має просувань, оборона не була прорваною. І зараз все лишається в тому ж самому місці. Єдине, що противник інколи дійсно переходить канал з цим складом малих піхотних груп і намагається діяти в тилу, але по факту він себе блокує, оскільки не постачання їм не можна ніяке кинути, ні підкріплення вони не можуть після того переходу їм надати якусь допомогу, якусь боєкомплект передати, ще щось, тому що все контролюється нашими хлопцями, котрі бачать це згори, з дронів. Сам канал достатньо широкий і пустий.
І все чудово видно, що там рухається. Також підходи до каналу дуже добре проглядаються, і таким чином оборона Часів Яру йде.
А тобто ці повідомлення, що бої тривають вже в Часовому Яру, в міській забудові, це пов'язано з тим, що десь невелика кількість їх якимось чином їм вдається перейти канали, і тоді ведуться бої по знищенню окупанта. І звідси такі повідомлення. Я вірно вас розумію?
Саме так.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що вони далі, я так розумію, дотримуються цієї тактики, малими групами пробують заскочити. Але чи зараз бачите збільшення авіації, використання авіації противником, важкого озброєння? Тому що ні для кого не секрет, що Путін дав наказ, аби захопити Донецьку та Луганську область до Нового року, до інавгурації Трампа. Чи бачите збільшення інтенсивності штурмів, так, і застосування важкого озброєння при цьому?
Саме так, противник збільшив свої обстріли із авіації, і з свого озброєння. Він застосовує як і авіацію, так і ствольну артилерію. Він застосовує також і РСЗВ-системи. І насправді від авіації і РСЗВ-систем інколи страждають і тилові міста, такі як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Тому він тероризує місцеве населення, паралельно проводячи бойові дії, обстрілюючи сам Часів Яр. Також він не шкодує авіабомби на саме місто Часів Яр, котре вже практично знищено, немає жодної цілої будівлі. Але також він і не шкодує ці авіаційні бомби і по тиловим місцям, по цивільній інфраструктурі, по місцям, де, ну, я не можу сказати, не можу зрозуміти принципу, по котрому він обстрілює тил, але як факт, дійсно ці обстріли посилені.
Яке в нас є, як би так сказати, протидія цим обстрілам, як ми відбиваємося?
Наші хлопці, якщо говорити про більш таку локальну історію, як артилерія, як мінометні обстріли в самому місті Часів Яр або ті ж самі РСЗВ-системи, то наші хлопці з батальйону безпілотних систем «Рарог», вони вишукують цілі і відпрацьовують по ним. Звісно, що з авіацією інша історія. Як вже це дуже багато говорили, що противник з великої відстані від лінії фронту випускає каби, і вони летять вже до цілі, тому з цим, на жаль, вдіяти мало що можна. Можна запобігати аеророзвідці цих цілей, але все одно це не є гарантовано того, що противник не буде бити авіаційними бомбами по тим чи іншим точкам.
Скажіть, от в зв'язку з тим, що зараз вже можемо сказати зима, і чи змінить, як це вплинуло, по-перше, на окупантів, і як це впливає на нас, на нашу оборону? Ми теж розуміємо, що, на жаль, мороз б'є не тільки по росіянам.
Звісно, що умови для наших піхотинців погіршуються, перебування в окопі, що дійсно холодно, але треба розуміти, що це не перша наша зима під час війни, під час окопної війни або війни в міській смузі, як в нашому випадку. То хлопці знають, як протидіяти морозам, як перебувати там під час тих чи інших погодних умов. Звісно, що противник, на жаль, теж адаптований до цього і знає, що з цим діяти. Зараз в цей момент переходу з осінь, з перепадів температури, час інколи буває туман, інколи буває дощі, що ускладнюють роботу наших дронів, ускладнюють роботу аеророзвідки, але так само вони ускладнюють роботу цих безпілотних систем і для противника. Тому ми, в принципі, в рівних умовах. І сказати, що сильно вплине це на ту чи до переваги нашої чи переваги противника, зараз, на жаль, так сказати не можна.
Але були повідомлення з інших ділянок фронту про те, що для своїх штурмів цими малими піхотними групами противник використовує там мотоцикли чи ті самі автомобілі Ниви. Ви в Часовому Ярі теж спостерігаєте таку тенденцію зі сторони росіян?
Так, теж спостерігаємо. Дуже часто якраз, знову ж таки, наші дрончики, наші пілоти дронів впольовують саме такі цілі, де росіяни рухаються на мотоциклах або квадроциклах. Ну, про ниви це абсолютно дуже очевидна річ, що дійсно вони використовують автомобілі, не тільки ниви, і УАЗики, і радянську техніку. Тому так спостерігаємо і знищуємо.
А це їм якось допомагає, отакі засоби перевезення, так би мовити?
Ну, важко сказати. Так як ми їх вражаємо, є відео свідчення тих, що ми вражаємо, скажу, що не дуже допомагає. Хоча тактика дуже цікава.
Скажіть ще один таке уточнююче, якщо можна. Як ви бачите, по ту сторону, що називається каналу, хто стоїть з наміром захопити Часів Яр? Це кадрові росіяни, це нещодавно мобілізовані, чи є там вихідці з українських тимчасово окупованих територій? Тобто розкажіть, хто по ту сторону каналу.
По ту сторону каналу це знаходяться дві регулярні частини російської армії. Сказати, хто саме в цих частинах є, дуже важко, оскільки склад дуже, дуже різний. Одна з них це 98-ма чи дивізія, чи бригада десантна їхня. Саме її силами вони намагаються саме от проводити штурмові дії.
І на обороні в них стоїть ще один підрозділ. На жаль, я не можу сказати, не знаю його номер і назву.
Але
Але це дійсно регулярна армія. Так, до питання щодо мобілізованих свіжих чи ні, то навіть якщо це свіжі мобілізовані, вони проходять достатній рівень підготовки, вони мають достатній рівень екіпірування для того, щоб проводити бойові дії в Часовому Яру в міській смузі.
я ще тоді уточню питання стосовно тиску. Ви бачите, тиск на Часів Яр станом на зараз посилився зі сторони росіян?
Останні кілька днів вони дійсно проводять штурми, і навіть вчора вони проводили механізований штурм, тобто з застосуванням техніки. Він був невдалий, було знищено 6 одиниць техніки противника, і дійсно останні ось 2 дні тиск дещо посилився. Наскільки це сильний тиск, сказати, на жаль, не можна, немає з чим порівняти, наскільки це довго буде, теж не можемо сказати, не знаємо. Але ось останні 2 дні проводяться штурми, котрі ось перед цим було трохи тихіше.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час вийти в етер і розказати інформацію з перших вуст, що відбувається в місті, адже таким чином будемо намагатися уникнути спекуляції. І в мене прохання до українців: довіряйте лише офіційним джерелам інформації, не посилайтеся на вкиди в різних пабліках, так, тому що ми почали з того, що бої в міській забудові відбуваються в Часовому Яру. Я вам дякую, що ви пояснили, що це означає, так. І підтримайте, будь ласка, наших хлопців і дівчат з 24-ї бригади, допоможіть дозбирати кошти на автомобілі. Реквізити бачите в описі до цього відео, а також QR-код. Тож не кремпуйтеся, як то кажуть на Галичині, маленьких донатів не буває. Разом оперативно допоможемо нашим оборонцям закрити збір. А я нагадаю, що ми спілкувалися з Андрієм Полухіним, представником прес-служби 24-ї бригади імені Короля Данила, які зараз стоять в обороні Часового Яру. Пане Андрію, дякую вам. Якщо маєте ще щось додати, будь ласка, вам слово.
Дякую вам. У нас дійсно непрості часи зараз в нашій країні. Єдине, що нас може дійсно підтримувати і дійсно бути ефективною протидією, це в єдності працювати на оборону нашої держави.
Дякую вам, бережіть себе.